Як казав мій дід, я твій дід. Но зараз не про це. Відкрив для себе нещодавно запечені роли. Готуються швидше, ніж їж. Для початку треба відварити рис. В мене рис для суші. Беру один до одного. Після закипання варю десять-п'ятнадцять хвилин по ситуації. На сирну шапочку підсмажив креветки. Додав часник. Моцарела вже терта. Майонез краще брати, чим пожирніший. Молодий сир пармезан, будь-який крем-сир перемішав. Додав соус солодкий чилі та гострий. Рис заправив вже готовою заправкою. Тепер робимо начинку для рола. Огірок, сама звичайна крабова паличка. На лист норі викладаємо нашу начинку та крем-сир. Рол добре завертаємо, змачуємо всі краєчки водою. Тепер нарізати рол потрібно мокрим ножем, щоб він не прилипав. Зверху викладаємо сирну шапочку та відправляємо в духовку на сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять хвилин. Дістаємо, поливаємо все щедро соусом унагі. Це нереально смачно. Всім смачного, у мене вже текуть слинки.
М.